На це не здатні ні Сполучені Штати Америки, ні Велика Британія, ні Мосад, ні інші європейські країни світу. На це здатні лише ми, українці, своїм талантом, своїм генієм, своєю мужністю, своєю вірою в перемогу. От. Але ми б всі знали, що це ми, але вслух би це не говорили. Хай би різноманітні версії, які малювали журналісти, блогери, то їхня, їхня справа. Наступне. В той час ми бачимо, що той результат, який ми отримали в результаті цієї унікальної операції, яка буде вивчатися в спецслужбах практично у всіх країнах світу, у нас є, ну, втрати, поразки на фронті, просування ворога вперед. Я сподіваюся, що наші командири різних рівнів, наші захисники зроблять все, щоб ворог далі не просувався. Хочу вірити і хочу сподіватися, що європейські наші колеги, про американців, про цього Трампа забудьте, гори він синім огнем разом з Путіним в одному котлі. От. Зрозуміють, яку реальну загрозу представляє ядерний ранений монстр Росія і шизофренік, як і Трамп, Путін, і надуть відповідну нам допомогу, щоб зупинити подальше просування російських окупаційних військ. А нам з вами треба усвідомити і засвоїти лише одне правило. Перемога над російським фашизмом потрібна лише нам, українцям. Запам'ятайте, перемога над Москальською імперією, планетарним злом, потрібна лише нам, українцям. Ви вже во всю очевидь бачите, що вона не потрібна Трампу і його Білому дому, і його радникам і так далі. От, ви вже бачите, що заявляє новообраний президент Польщі, що він проти вступу України в Європейський Союз. Ви бачите позицію прем'єр-міністра Угорщини і прем'єр-міністра Словаччини, цього саме Орбана і Фіцо, що вони зроблять все, щоб Україна не вступила в Європейський Союз і в НАТО. Тобто, ви розумієте, що це велика геополітична гра, де, де кожний відстоює лише свої власні кишенькові, бізнесові, грошові інтереси. Перемога потрібна лише нам, українцям, і ми її обов'язково здобудемо у цьому році.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.